Заводиться гарно. Дуже комфортна посадка. Скутер, на якому можна їхати вдвох. Дійсно з комфортом. Ну, як бачите, по максималці свої 90 набирає дуже просто. Перевіримо кікстартер. Заводиться. Двигун працює гарно. Ближній, дальній є. Так, повороти. Повороти працюють, габарит, стоп, сигнал, все добре. Що мені не подобається на багатьох Suzuki, це ось коли включаєте зажигання, тобто вже світиться фара, ближній, дальній, і вимкнути це неможливо. Тобто просто включили зажигання і акумулятор вже підсаджується дуже сильно. Надійна техніка, звичайне повітряне охолодження. Скутер дуже виносливий, головне вчасно обслуговувати. Фільтр встановлений звичайний поролон. Поролон раджу ставити з пропіткою масляною, тому що він набагато краще затримує пилюку. Так, ну, по подножкам показав, є бокова лапка, потужний амортизатор. Скутер повноцінний двомісний.
Сьогодні перед цим їздив на 50-кубовому, то дійсно ж на оцьому 125-ки на Suzuki прокатався, то це взагалі інша техніка. Їхати комфортно, є запас потужності, можна спокійно їхати вдвох. В наявності є різні кольори, техніку доставляємо по Україні. Скутери всі розмитнені, без проблем ставляться на облік. По вартості доставки орієнтовно 2000 гривень. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, з питань придбання телефон під відео, дзвоніть, пишіть. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.